На вашому полі працює чемпіон КЛЕВЕРДИМ ГРАНД. КЛЕВЕРДИМ ГРАНД – післясходовий гербіцид для контролю однорічних та багаторічних злакових бур'янів на основі діючої речовини клетодим з концентрованою препаративною формою. Висока якість та досконала формуляція – це гарантія відмінної роботи КЛЕВЕРДИМ ГРАНД в полі. Його ефективність визнали більше ніж 1500 українських аграріїв за 5 років застосування. Таким чином, кожен четвертий гектар чистого від злакових бур'янів поля, що був оброблений діючою речовиною клетодим, захищений КЛЕВЕРДИМ ГРАНД. Препарат контролює широкий спектр однорічних та багаторічних злакових бур'янів, у тому числі злісних – плоскуха, мишій, тонконіг однорічний, пирій повзучий та інші. Мінливі погодні умови, зокрема дощ, що пройшов через годину після обробки, не впливають на ефективність дії препарату. КЛЕВЕРДИМ ГРАНД містить у складі ад'юванти для покращення утримання робочого розчину та прискорення проникнення діючої речовини всередину бур'янів. Препарат зареєстровано для захисту посівів соняшнику, ріпаку озимого та ярого, сої та цукрових буряків. Завдяки високій селективності він безпечний для культурних рослин, має широке вікно застосування. За дотримання рекомендованих норм КЛЕВЕРДИМ ГРАНД відмінно контролює навіть злісні злакові бур'яни. Перед застосуванням проконсультуйтесь з представником Summit-Agro Ukraine. На вашому полі працює чемпіон КЛЕВЕРДИМ ГРАНД.